Привіт-привіт, любий друже! Запрошую тебе написати графічний диктант.
Для того, щоб відгадати, кого ми будемо малювати, ти уважно послухай декілька відомих речей про нього. Приготувався? Він дуже відомий мешканець нашої країни. Але це не людина. У нього чотири лапи. Про нього вже складено багато пісень та казок. Цей чотириногий друг допомагає нашим воїнам захищати нашу країну, допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Здогадався? Так, це пес Патрон. Для того, щоб створити наш графічний диктант, підготуй зошит у клітинку та простий олівець. Будемо рухатися по клітинках вліво, вправо, вгору або вниз по команді. Від лівого верхнього кута або від вашої попередньої роботи відступи 4 клітинки вниз. 3 клітинки вліво та постав крапку. Постав олівець на крапочку і починаємо. Будь дуже уважним. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. 6 клітинок вниз. 10 клітинок вправо. 4 клітинки вгору. Одна клітинка вліво. 12 клітинок вниз.
Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Три клітинки вгору. Дві клітинки вліво. Чотири клітинки вниз. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Три клітинки вгору. Чотири клітинки вліво. Чотири клітинки вниз. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Три клітинки вгору. Дві клітинки вліво. Чотири клітинки вниз. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. 9 клітин вгору. Дві клітинки вліво. Дві клітинки вгору. Молодець! Домалюй песику око. За бажанням розфарбуй. Дякую тобі за роботу. До побачення. До нових зустрічей!
Пса Патрона знають всі, і дорослі, і малі. Він сміливий, як ніхто, несе щастя у житло. Пес на варті кожен день, дарує сонце без проблем. Наш герой завжди між нас, пес герой, безстрашний ас.